Я витратив роки, рятуючи наш сімейний бізнес, який дихав на ладан, і в результаті мене зрадили. Спостерігати, як він тепер руйнується, це моя найбільша помста. Я фактично все своє життя присвятив сімейному бізнесу. У мене була перспективна кар'єра в сфері технологій, від якої я відмовився, щоб врятувати справу в складні часи. І знаєш, як родина віддячила мені за зусилля? Вони зробили мого брата єдиним спадкоємцем. Це стало найбільшим зрадництвом у моєму житті. Можливо, це був найнеповажніший вчинок, який хтось колись робив щодо мене. Я вирішив піти та відкрити власну справу, і те, як усе повернулося проти мого брата та нашого сімейного бізнесу, стало найкращою кармою. Трохи контексту. Мій прадід заснував невелику імпортну компанію, яка передавалася з покоління в покоління. Мій дід і батько вклали в неї душу й усе своє життя. І все йшло доволі добре. Але коли мені було 24, на нашу родину звалилося лихо. Батько потрапив у страшну аварію, яка спричинила важкі ушкодження мозку. Він був паралізований майже 2 роки, і нам із братом довелося взяти на себе керівництво бізнесом. Мій брат вирішив, що не хоче брати на себе відповідальність і фактично просто втік. Я ж не зміг кинути те, що було таким важливим для нашого батька. Прадід помер, коли мені було років 9 чи 10, і я знав, він був би розбитий, якби ніхто з родини не продовжив його справу. На той момент я щойно почав працювати в IT-сфері. У мене вже була багатообіцююча посада, але я пішов звідти і досі не шкодую. Я віддав бізнесу найкращі роки свого життя. Працював, не покладаючи рук, щоб він процвітав. Хоч я і не досяг якогось шаленого успіху, але прибутки компанії були найвищими за останні десятиліття. Та всі мої зусилля пішли на нівець, коли мій брат, який навіть дня не провів у компанії, отримав її у спадок. Це було справжнім шоком. Батько помер минулого місяця, і після того, як зачитали заповіт, я дізнався, що практично вся компанія дісталася моєму братові. Мені залишили посаду генерального директора і обіцяли гарну зарплату, але власність і всі ключові рішення тепер були в руках мого брата. Я цього зовсім не очікував і був неймовірно розчарований. І я вклав у цей бізнес душу і серце, а батькове рішення стало для мене зрадою. Я запитав маму, чи знала вона про це. Вона відповіла, що батько обговорював із нею це перед смертю. Це було ще одним ударом. Їхнім аргументом було те, що братові треба навчитися брати на себе відповідальність, а моє керівництво допоможе йому в цьому.
Мама намагалася мене заспокоїти, мовляв, я все одно отримуватиму стільки ж. Але справа зовсім не в грошах. Я відчув, що все, що я зробив, знецінили. Я заслуговував більшого. Я не хотів бути нянькою для брата, не хотів фактично сам керувати усім, поки він грає роль голови ради директорів. Після довгих роздумів я вирішив піти. Я не хотів працювати з братом ані дня. У мене було достатньо заощаджень, щоб якийсь час просто жити і обдумати наступні кроки. Я знав, що з моїм досвідом і репутацією зможу знайти гідну роботу, тож я не хвилювався, і я звільнився ще до того, як брат офіційно зайняв свою посаду. Тепер трохи про мого брата. Ще з дитинства він був лінивим, невідповідальним і марнотратним. Йому подобалося жити на широку ногу, але він ніколи не докладав зусиль, щоб заробити. Ми виросли у забезпеченій родині, і він просто звик до такого життя, не задумуючись, звідки беруться гроші. Відверто кажучи, він сприймав гроші як щось належне. Як я вже казав, коли тато потрапив у аварію і компанії терміново потрібен був керівник, брат просто відмовився. Та все ж щойно почав сподіватися, що він зміниться і почне приймати розумні рішення, раз уже став спадкоємцем. Я давав йому поради, але він лише відмахувався: «Я сам знаю, що роблю». Його дратувало, що я звільнився, і нахабно заявив, що впорається без мене. Дуже швидко стало зрозуміло, що він зовсім не розуміється на справі. Він почав бездумно витрачати кошти компанії, наймати на роботу своїх друзів, які не мали жодної кваліфікації, і влаштовувати гламурні патірки, щоб справити на них враження. Тим часом наші клієнти все більше і більше втрачали довіру. Через кілька місяців мого звільнення брат вирішив, що час зайнятися власним виробництвом. Це була мрія нашого батька, але я свідомо відкладав її, знаючи, скільки складнощів ця тягне за собою. Брат, очевидно, вирішив, що йому все під силу. Спойлер – ні. Менше ніж за півроку бізнес почав валитися. Продукція була такої низької якості, що компанія втратила величезні кошти і не змогла знайти жодного дистриб'ютора. Гроші танули на очах, а брат не мав найменшого уявлення, як виправити ситуацію. Я дізнався про це спочатку з чуток, а потім почав отримувати дзвінки і повідомлення від співробітників, які залишились після мого відходу. Вони благали мене повернутися і врятувати справу. Спочатку мене трохи спокушала ця думка, але потім я згадав, як брат поводився зі мною і як він спустив на вітер усе, над чим я так гарно працював. Я зрозумів, він має сам винести цей урок. І вирішив просто спостерігати.
Найкраще сталося тоді, коли сам брат звернувся до мене. Він сказав, що компанія в біді, і йому потрібна моя допомога, щоб все повернути назад. Я запитав, чи готовий він відмовитися від своєї посади і зробити мене спадкоємцем, якщо я повернуся. Він відмовився. Запропонував натомість більше грошей. Я відмовив, бо справа ніколи не була в грошах. Я пішов, бо заслуговував на повагу. Тепер компанія майже збанкрутувала, а брат залишився ні з чим. Його друзі від нього відвернулися, і тепер йому самому доводиться розгрібати наслідки. Можуть дуже хотіти злорадіснити. Урешті-решт, брат перетворив моє життя на пекло, поки я працював у компанії, і тепер отримує по заслугах. Але я також розумію, що банкрутство – це реальні наслідки для людей, які чесно працювали. Мені боляче усвідомлювати, що бізнес, який належав нашій родині поколіннями, зруйнувався дощенту. Але я не шкодую, що пішов. Апдейт перший. Вау! Я приголомшений відгуками на мій пост. Дякую усім за підтримку і теплі слова. Було неймовірно читати ваші коментарі і усвідомити, що я не один в такій ситуації. Я трохи обмірковував свої наступні кроки і, схоже, маю план. У майбутньому хочу відкрити власну справу, але поки спробую знайти нову роботу, використовуючи свій досвід і навички. З нетерпінням чекаю, куди мене це приведе, і обіцяю тримати вас в курсі. Проблем із цим не повинно виникнути, хоча в цій економіці нічого не передбачиш. Побажайте мені удачі. Апдейт другий. Минуло кілька місяців від останнього оновлення, і я дуже радий повідомити, знайшов нову роботу. Вона не така блискуча, як я очікував, але більш ніж достатньо для старту. Робота виявилася нелегкою, і мені ще треба звикати до того, що я працюю на когось, а не сам ухвалюю всі рішення. Щодо сімейного бізнесу, це сумна історія. Багато хто питав про мого брата і що з ним зараз. Але компанії практично не лишилося. Наскільки мені відомо, він її продав і тепер має серйозні фінансові труднощі. Йому треба було продати свої розкішні авто і таунхаус. Я не знаю, де він зараз живе, і я більше не спілкуюся з мамою. Знаю, що тато залишив їй достатньо, щоб вона жила комфортно до кінця своїх днів, і я б допоміг їй, якби вона потребувала. У мене проблема не з нею, а з братом. Шкода, що все так вийшло, але я це відпустив і дивлюся в майбутнє з оптимізмом. Дякую вам ще раз за підтримку, це для мене дуже багато значить. Апдейт третій. Привіт усім! Минуло трохи часу від мого останнього апдейту, і у мене чудові новини. Я працюю над власним стартапом. Я провів майже рік на новій роботі, зібрав потрібні ресурси, і тепер у мене є маленька команда відданих людей. Ми працюємо над кількома захоплюючими проектами. Роботи дуже багато, але я безмежно щасливий, як усе склалось. Щодо сімейного бізнесу, він офіційно припинив своє існування.
Це сумний кінець довгої спадщини, але іноді так буває. Я вдячний за всі уроки, які виніс із цього шляху, і з надією дивлюся вперед. Дякую вам за підтримку.
А що б ви зробили на місці нашого героя? Чи правильно він вчинив, залишивши сімейний бізнес на самоплив? Може, варто було боротися за справедливість або спробувати порозумітися з братом? І ось ще цікаве питання: чи можна вважати це справжньою помстою, коли ти просто відходиш у бік і дивишся, як все руйнується само собою? Чи це радше життєвий урок про те, що кожен має нести відповідальність за свої вчинки? Пишіть у коментарях свої думки. Мені дуже цікаво почути ваші історії. Можливо, у когось із вас була схожа ситуація в родині або на роботі. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Попереду ще багато захопливих розповідей про життєві повороти та неочікувані помсти. Увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе та своїх близьких.